На 86-му році обірвалося життя Ігоря Калинця, відомого письменника, дисидента та почесного мешканця Львова. Усе своє буття він присвятив Україні та боровся із русифікацією. Його діяльність неабияк дратувала радянську владу. Тож у 70-х роках його голос намагалися заглушити ув'язненням у таборах та засланням. Проте Ігор Калинець продовжив свій рух разом із дружиною Іриною. І для українців вони стали справжніми символами непохитного патріотизму. Чин похорону видатного письменника відбудеться завтра, 1 липня о 12 годині у соборі Святого Юра. Далі загальноміське прощання біля ратуші. І о 2 годині Ігоря Калинця поховають на полі почесних поховань на Личаківському цвинтарі. Перехрестя не для слабкодухих, його у Львові знають всі. Це перетин одразу п'яти вулиць – Сахарова, Вітовського, Коперника, Нечуя Левицького та Героїв Майдану. Це справжній армагеддон для водіїв та пішоходів, який оминути просто неможливо. У міській раді вже давно думають про його реконструкцію, але велика війна внесла свої корективи. Тож покращення будуть не для усіх.
Враховуючи складність цього перехрестя, суттєво покращити тут умови для руху приватного транспорту на сьогоднішній день немає, але натомість можна і є потреба покращити умови для пішохідної доступності і для доступності велосипедистів.
Що ж придумали у мерії і як це покращить життя? Перш за все, у місті подбають про велосипедистів. Для них створять 30 метрів нової смуги та забезпечать безперервне сполучення від Наукової до центру Львова. А для пішоходів зроблять зручні переходи та облаштують зупинки.
Цим проектом передбачено об'єднання цієї велоінфраструктури в єдину мережу на цьому перехресті і одночасно забезпечення доступності пішоходів і маломобільного верств населення. Покриття має бути замінене на гладке рівне покриття, саме бетонну плитку типу римський камінь. І також мають бути замінені дорожні знаки на нові і нанесена відповідна розмітка.
Роботи планують розпочати вже у липні та завершити у серпні. У мерії каже, що змін у русі транспорту практично не буде. Лише трамвай «Трійка» протягом тижня не курсуватиме за своїм маршрутом. Похід за грибами затягнувся аж до ночі. Чоловік пішов до лісу ще вдень, але згодом зрозумів, що зовсім не знає, як дістатися додому. Ситуацію погіршувало ще й те, що мобільний телефон бідолашного був практично вже на нулі. На щастя, грибник таки встиг викликати патрульних, які, долаючи чагарники та болота, нарешті знайшли згубу.
Ти нас поводив нормально. Ноги печуть. Йдемо там через камиші. Давай, збери всі сили. Нам трошки треба буде пройти. Помаленьку, не спіши. Пече, я знаю, що пече. Будеш здоровий, кропива це здорово. Надя! Все, йдем, йдем! Я чую! Ще трошки, бачите, вона парниця світить. Там вже дорога. Всі служби на місці. Зараз нададуть тобі допомогу.
Знайшли.
Вечір. Я не знаю, як ми вас знайшли, чесно вам кажу.
Тишком-нишком, щоб знали тільки свої. На Львівщині ділки організували прибутковий гральний бізнес. Приміщення зі слотами вони ретельно приховували від зайвих очей. Встановили відеонагляд, до зали пускали лише перевірених людей, і то за грошовий внесок. Однак така обережність не врятувала їх від пильного ока правоохоронців. Бюро економічної безпеки вже провело обшуки у горе бізнесменів та знайшли чимало доказів незаконного заробітку, навіть чорну документацію. Зараз триває слідство, яке повинно викрити усіх учасників азартної оборудки.
Правоохоронці екстрадували в Україну організатора злочинної групи паліїв, які діяли по всій Україні. Відомо, що чоловік виїхав за межі країни ще на початку повномасштабного вторгнення. А тоді вже через соцмережі вербував осіб, які за винагороду спалювали майно українців.
Виконавців він шукав через телеграм-канали, сподіваючись на повну анонімність. Вартість одного підпалу становила від 500 до 3000 доларів США. За ці гроші зловмисники ретельно готувались, проводили розвідку, виготовляли коктейлі Молотова та звітували перед замовниками відеодоказами виконаної роботи. Усього вони встигли пошкодити 4 приватні будинки та 5 квартир. 11 виконавців слідчі Головного слідчого управління поліції та оперативники департаменту карного розшуку затримали ще у січні 2024 року. За кілька місяців поліцейськими вираховано і самого організатора, 27-річного безробітнього, який переховувався у Румунії. Його передано українським правоохоронцям у пункті пропуску Орлівка Одеської області. Зловмисника взято під варту. Як і виконавцям, організатору оголошено про підозру за вчинення умисного пошкодження чужого майна шляхом підпалу у складі організованої групи. Досудове розслідування вже завершено, матеріали скеровано до суду. Їм загрожує покарання до 10 років позбавлення волі. Ця історія ще раз доводить: Телеграм створює лише ілюзію анонімності. Правоохоронці знайдуть всіх злочинців, навіть тих, хто ховається за кордоном і думає, що анонімність в мережі їх врятує від закону.
Торгував зброєю та боєприпасами. Правоохоронцям Львівщини стало відомо, що за всім стояв житель Київської області. Через інтернет він продавав вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, та здійснюючи поштові відправлення в різні регіони України. Правоохоронці задокументували факт реалізації фігурантом понад 150 патронів калібру 9 мм. Під час обшуків за місцем його проживання поліцейські виявили значну кількість патронів різного калібру до різних типів зброї, магазини, запчастини до зброї, пістолети та інші речові докази його причетності до протиправної діяльності. Усе вилучене скеровано на експертизу. Зловмисник наразі затриманий, а також вже відкрите кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі.
Збував та зберігав наркотики. У Львові викрили чоловіка, який отримував гуртові партії заборонених речовин шляхом відшукування мегакладів. Замовлення від клієнтів надходили через спеціалізовані телеграм-канали. Розфасований товар чоловік збував наркозалежним особам у формі так званих закладок, інформуючи про координати їх місцезнаходження. А за місцем проживання у чоловіка виявили та вилучили понад 450 наркотичних таблеток, 1 кілограм канабісу, PVP, близько 2 кілограмів амфетаміну та близько 2 кілограмів мефедрону, а також інші речовини. Загальна сума знахідки майже 3 мільйона гривень. За клопотанням прокурора затриманому обрано найсуворіший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Слідчі дії тривають, призначено ряд експертиз. Також встановлюються всі причетні особи. Житель Трускавця постане перед судом за організацію схеми незаконного перетину кордону. Вартість такої послуги становила 13,5 тисяч доларів. Протиправна схема передбачала доставлення клієнта з Дрогобича на Закарпаття. У подальшому, у визначений день свої люди мали безпечно перевести чоловіка через держкордон у Румунію, поза пунктами пропуску. Затримали зловмисника під час перевезення військовозобов'язаного клієнта. Їх зловмисник підшукував через особисті знайомства, гарантувавши швидке і надійне вирішення питання виїзду за кордон. Наразі йому загрожує кримінальна відповідальність за його вчинки.
Летів немов шалений, мешканець Львівщини залишився без ніг після зіткнення із металевим відбійником на трасі. Трагедія сталася на Рівненщині, і патрульні кажуть, що цей водій їм знайомий. Буквально за кілька хвилин до аварії служиві зупинили стриянина за перевищення швидкості. Однак чоловіка це не зупинило, і він розігнався ще більше, аж поки не врізався в огородження. В цей момент спідометр зафіксував швидкість у 180 км на годину. Бідолашному одразу ж кинулися на допомогу очевидці, а вже згодом до приїзду медиків турнікет наклали самі ж патрульні. Відомо, що водію 35 років, а, на жаль, після шаленого удару обидві ноги були ампутовані.
Богдан, не переживай, все буде добре. Жити будеш, ти голову нагни, все буде добре.
Два турнікети на ногах.
Так.
Скажіть, ноги є, нема? Є, є, є.
Бачиш, все добре.
Є, є, є. Все є.
Богдан, чуєш мене?
Богдан, все добре.
Слухай, говори.
Богдан.
Двері заблоковані, не відкриваються.
Ну, джгути наклали хтось. 14, 50, 14, 50.
У ДТП в селі Ставчани Львівського району травмувалися три особи. За наявною інформацією, між собою не розминулися два легковика. Внаслідок зіткнення лоб в лоб водії обох транспортних засобів та пасажир отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані у лікарню. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події.